Колись тут було життя. Їздили машини, співали пташки, але все змінилось. Томас, Томас, ти чув це? Звісно, я чув. А як це можна було не почути? Я злий, пішли спати. Дивись, після вибуху щось горить. Ой, я вже спати хочу. Пішли, Джо. Ще й поліція, напевно, там. Ну, пішли спати. Джон, ти де? Ну, значить, кудись пішов. Подивлюся телевізор. Піду на вулицю, Джона пошукаю. Знову щось з цим телевізором. Ох, яка спека! Джон, ти де? Ох, і спека на дворі ще й після цього вибуху. Ми коли з Джо приїжджали, такого не було. Ох, я втомився, треба присісти. М, що це таке? Схоже на зброю, треба подивитись. У мене тепер декілька питань. Звідки тут зброя? Ой, щось я засидівся, треба вже Джо шукати та піти на той завод. Я йшов, довго йшов, та натрапив на це. Фу, яка гидота, що тут відбувається? Я йшов, не розуміючи, що тут відбувається. Але коли я підходив до заводу, то повітря стало якесь брудне, та запах смердючий. Птахи вже не співали, та була як якась піщана буря. Фух, начебто цілий, треба присісти, а то вже так втомився. Так, мені давали карту, треба подивитися, куди я йду. Так, де вона? О! Так, ну і що це означає? Я тут нічого не розумію. Куди мені йти? Стій! Чорт, почався вітер, ну і що мені тепер робити? Куди йти? Скоро ніч. Я їх чую, вони вже поруч. Так, Томас, зібрав себе в руки, треба бути напоготові.
Ну що, повеселимся? Бос, нам треба підмогу, негайно.
What you gonna do? What you gonna
Ох, дякую, хлопці, що виручили мене. Не переживай, це наша робота. Все одно дякую вам. Чи як ти в наші края завітав? Зона небезпечна. Я його бачив біля заводу. Та то довга історія, мені вже пора додому. Все, бувайте вам, удачі. За твою хоробрість ми дамо машину тобі. Треба було мені попасти під дощ, щас іще машина намокне. Ще й ця гроза. Треба піти в кар'єр прогулятися, якраз під дощ. Хоч тут вже не йде. Стій, стій, Джо, це ти? Джо, я тебе шукав, це ти? Ні. <laughs> Що мені тепер робити без Джо? Що робити мені без Джо тепер? Хм, бачу, комусь потрібна допомога. Що там в тумані відбувається? Мій друже, що ти в наших краях тут забув? Ех, та просто прогулювався, не питай. Добре тоді, все, давай, удачі.
Sensacional, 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 sensacional.